Карл Юнг – видатний психолог, дослідник несвідомого і велике розчарування Зигмунда Фройда. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році ввів поняття архетипів, що стало одним із ключових понять його аналітичної психології. Якщо простою мовою, то архетипи – це моделі поведінки та образи, які були глибоко вкорінені у нашій психіці. Скільки всього таких моделей поведінки існує, ніхто сказати не може. Навіть Юнг говорив, що їх кількість може бути безмежною. Проте, оскільки нескінченність нас не дуже цікавить, ми вирішили детально описати лише п'ять архетипів, які допомагають зрозуміти, яким чином несвідомі моделі поведінки впливають на наше життя та самоусвідомлення. Архетип персона. Персона – це маска, яку ми носимо у суспільстві, образ, який створюємо для інших людей. Вважайте це за певну роль, яку ми граємо, щоб бути прийнятими, подобатися іншим і відповідати їхнім очікуванням. Наприклад, на роботі ми можемо бути серйозними та професійними, а вдома – розслабленими та веселими. Цей архетип допомагає нам пристосуватися до соціальних норм, адаптуватися до різних ситуацій і налагодити стосунки з оточенням. Без персони нам було б важко вписатися у суспільство та взаємодіяти з іншими людьми. Однак занадто сильне зациклення на персоні може призвести до негативних наслідків. Ми можемо настільки зануритися в цю роль, що почнемо відчувати внутрішню порожнечу, втратимо контакти з власною сутністю та почуттями. Врешті це може спричинити депресію, тривогу та відчуття фальшивості у стосунках. Самість. Самість – це наш я-центр, наша унікальна сутність і єдність усіх якостей особистості. Це джерело нашої мудрості, творчості та цілісності. Самість – це той глибинний внутрішній голос, який підказує нам, що ми є насправді. Юнг вважав, що виявлення і слідування своїй самості є найважливішим завданням у житті людини. Без цього нам би було складно досягнути щастя та балансу між різними частинами нашої особистості. Та часто наша самість затьмарюється впливами суспільства, сімейними установками, травмами чи архетипами, такими як персона, про яку ми згадували раніше. Внаслідок цього утворюється внутрішній конфлікт, що призводить до журбливої порожнечі, якщо, звісно, не вирішиться. Щоб віднайти свою автентичну самість, потрібно сміливо занурюватись у своє несвідоме через самоаналіз, творчість, медитацію чи роботу із психотерапевтом. Це непростий, але дуже важливий шлях саморозвитку та самопізнання. Аніма і анімус. Якщо говорити в загальному, то архетипи аніма та анімус відображають припущення Юнга, що кожна людина несе в собі певні психологічні характеристики протилежної статі. Аніма – це жіноча частина чоловічої душі, а анімус – чоловіча частина жіночої душі. Детальний розбір аніми.
Аніма відноситься до несвідомого жіночого начала чоловіка, яке часто забувається або пригнічується у повсякденному житті, оскільки в патріархальному суспільстві прийнято вважати табу на прояв своєї внутрішньої жіночої сторони. Чоловікам часто не вдається повністю втілити і прийняти цю фундаментальну енергію. На жаль, якщо чоловік все ж таки приймає свою аніму, то його часто критикують, називаючи слабаком, ніженкою або іншими принизливими іменами. Однак, з точки зору аналітичної психології, для того, щоб повністю увійти в зрілу чоловічу роль, чоловік повинен дослідити цю внутрішню жіночу енергію. Іншими словами, він повинен об'єднатися з другою половиною своєї душі. Часто цей пошук виливається в якусь проекцію, тобто намагання знайти ідеальну кохану або другу половинку у вигляді іншої ідеалізованої людини. Але це марна справа, оскільки ми ніколи не зможемо втілити аніму через іншу людину. Ключове усвідомлення тут полягає в тому, що він повинен знайти цю силу в собі, а не перекладати її на когось іншого. За словами юнгіанського психолога Дена Джонстона, чоловік, який встановив зв'язок зі своєю жіночою анімою, проявляє ніжність, терпіння, уважність і співчуття. Тоді як придушення жіночої основи в чоловіках часто призводить до появи негативної аніми, яка проявляється у таких рисах характеру, як марнославство, примхливість, стервозність і чутливість до образи. Чоловік, який не зміг втілити свою аніму, також схильний ставати жертвою емоційного заціпеніння і токсичних маскулінних рис. А це означає, що він може стати агресивним та безжальним мудаком, який надає перевагу суто раціональному підходу до життя. Детальний розбір анімус. Анімус – несвідома чоловіча енергія у жіночій психіці. Як і аніма, через соціальні та культурні норми, анімус зазнає пригнічення і стримується. Щоправда, іноді цей архетип навіть надмірно підкреслюється і силоміць нав'язується жінкам. Візьмемо, наприклад, західне суспільство. Тут ми маємо культуру, яка нав'язує токсичні маскулінні ідеали, такі як трудоголізм, емоційне заціпеніння та безжалісність, як способи досягнення успіху в житті. Всі ці зовнішні елементи можуть сприяти формуванню негативного анімусу, який може ніжну жінку перетворити на брутальну мадам, яка не пропускає жодних суперечок і має потяг до деструктивності.
Заткнися! Я тут над вами головна.
Натомість інтеграція позитивного анімусу в жіночу психіку має здатність розвинути напористість, розсудливість, об'єктивність та раціональність.
Тінь. Тінь – сукупність інстинктів, пов'язаних із життям і сексом. Цей архетип формується зі слабкостей, бажань і недоліків. Тінь – частина несвідомого, вона символізує невідоме, хаос і дикість. Вона живе в нас і хоче робити те, що ми собі не дозволяємо. Саме цей архетип містить у собі все те, що є неприйнятним не лише для суспільства, а й для власної моралі та цінностей. Тінь формується з наших спроб адаптуватися до культурних норм та очікувань. Юнг припускав, що тінь може з'являтися у снах або видіннях і може приймати різні форми. Це може бути змія, монстр, демон, дракон або інша темна, дика чи екзотична фігура. Цей архетип часто описують як темний бік психіки. Юнг вважав, що це латентні схильності до хаосу та дикості, присутні у кожному з нас. Хоча люди іноді заперечують цей елемент власної психіки і натомість проєктують його на інших. Щоправда, тіні – це не так вже й погано. Навпаки, знати про неї неймовірно корисно, адже тінь часто є джерелом наших творчих ідей та осяянь. Наприклад, якщо у вас проблеми на роботі, можливо, ви пригнічуєте почуття гніву або образи на когось іншого. Якщо відчуваєте тривогу, то швидше за все пригнічуєте страх перед чимось. А якщо вам важко ладнати з людьми, це може бути пов'язано зі страхом бути відкинутим. Це лише кілька прикладів того, як тінь може проявлятися у нашому житті. Річ у тому, що тінь не обов'язково є злом. Це просто частина нас самих, яку ми вирішили заперечувати. Тільки тоді, коли ми вирішуємо шукати погані частини себе, ми можемо прийняти себе повною мірою. Завершальне слово. Ідеї Юнга не були такими популярними, як ідеї Фройда, а його архетипи не отримали прихильного ставлення в сучасній психології. Це може бути пов'язано з тим, що його роботи мали тенденцію до містичного і псевдонаукового, і тому часто вивчаються більше як історичний артефакт, ніж як важливий внесок у науку про свідомість і поведінку. Інші критики архетипів Юнга припускають, що вони є надмірно стереотипними та культурно упередженими. Втім, нівелювати вклад Юнга у психологію ми не будемо, адже його теорії суттєво поглибили розуміння нашої природи, поведінки та психіки. І якщо ви бажаєте нас підтримати, то ми будемо надзвичайно вдячні за вподобайку та підписку на наш канал. Також будемо більше ніж раді почути ваш відгук щодо нашого відео. І не соромтеся ділитися ідеями для наступних випусків, адже всі теми ми включаємо до списку ідей та статей на наш сайт.